І у вас було непросте завдання. І найбільше мені подобається оця мудра, розумна, десь, не хочеться сказати хитрувата, але кмітлива Віка, хід думок. Як з цих...
А що тут розумного? Додати до морозива розпушувач?
Це мені не подобається.
Я не розумію.
Це мені не подобається. Але хід думок людини, яка хотіла трансформувати ту кількість продуктів, яка була перед нею, в щось інше, розуміючи, що є 45 хвилин, вона зробила 3 різних смаки.
Ектор і Оля, вони це сприйняли трошки по-різному. Ектор це сприйняв як хитрість, типу, а Оля більше як кмітливість. І тут якби не зрозуміло.
Ну, сьогодні прям дуже неочікувано і максимально приємно було чути від Олі багато компліментів і слів в бік мого захисту сьогодні щодо моєї роботи. Тому Олі дуже вдячна і прям дякую, дякую, дякую.
Як на мене, у Віки не було жодного плану, бо якби він був...
Вона просто не знала, що розпушувач можна додавати до горішків.
Оля,
І я також не знала, що розпушувач можна додавати до горішків.
Вона могла напередодні бодай загуглити і дізнатися про це. Який план?
Який спрацював. Технічно Є питання.
Плану не було.
Так страшно, по-перше. Вообще, вони починають прям лаятись.
Ну, я, якщо чесно, на стороні Ектора. Бо я Віку знаю ще за проектом. Тобто судді бачать те, як вона себе поводить тут, як вона грає в кулінара. Але, ну, типа, нам видно трошки більше. Мені, ну, не подобається те, що я бачу. І це, ну, з тим, що я була, я правда вірила, що ми подруги.
Нікого тут я не вважаю своїм другом чи подругою. Ну, це має бути свідомий вибір дружби. А поки ми тут, це просто це єдинодумці. Хтось більш приємний, хтось менш приємний. Але нікого тут я не вважаю своїми друзями. І ні до кого я тут не прикипала.
Був план недосконалий, але він був правильний з тих інгредієнтів, що можна було ще зробити за 45 хвилин. для того, щоб бути іншою.
Почекайте, ваша черга зараз буде.
Ця суперечка свідчить, що кожен суддів, він особистість, суддя, професіонал. У них не мають сходитись завжди думки. Але сьогодні це про об'єктивність.
Морозиво, незважаючи на те, що виглядає начебто просто, це дійсно складно. Я думаю, ви зараз це побачили. А шоколадне – це ідеально.
Дякую.
Claro está, porque había
Ну, звісно, бо там шоколадний протеїн.
В будь-якому випадку три види морозива, вона використала всі свої продукти, вона ну, впоралась з завданням.